Привіт, мої дорогенькі! Кожен рік я випускаю відео з назвою «Найоптимальніший смартфон 2021 року, 2022 року, 2023», і кожен рік цей титул собі забирає пристрій від компанії Realme. Рік тому це був GT Neo 3, потім GT Neo 5. І зараз мав бути GT5. Однак я сам себе не впізнаю. Сьогодні я буду хейтити компанію Realme за те, що вони не зробили взагалі нічого. Нахер він взагалі вийшов? Коротше, якщо ви скучили за поганим, злим Дмитром, це відео точно для вас. Влаштовуйтесь затишне місце, приготуйте улюблений напій, налаштуйтесь на не дуже позитивну хвилю, а я починаю. Але, друзяки, перед цим я хочу зробити невеличку саморекламу. Всі ви знаєте, що у нас є свій інтернет-магазин, зветься він Androprice Україна. Там ми пропонуємо найцікавіші смартфони, найцікавішу електроніку, на наш погляд, за найнижчими цінами. Посилання на цей телеграм-канал я залишу в описі. Вдалої вам купівлі. Якщо ж ви більше звикли купувати електроніку напряму з Китаю, тоді я вам раджу підписатися на наш другий телеграм-канал. Зветься він Androprice AliExpress. Посилання на нього я також залишу в описі. А якщо вам по барабану на все те, що я вам тільки що розповів, і ви дивитесь на наш канал в першу чергу, щоб підтримати україномовний контент і підтримати ЗСУ, тоді приєднуйтесь до нашого збору коштів для хлопців, які зараз працюють на Херсонському напрямку. Ми вже купили для них багато всіляких цікавинок, але, друзі, це далеко не кінець. Для завершення збору нам треба ще зібрати близько 700 тисяч гривень. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні, слава вільному народу, слава нашим захисникам. Разом до перемоги! Взагалі-то дивно, чого цього року смартфон вирішили назвати не GT Neo 6, що за логікою було б вірно, а GT5. І ще дивніше те, що його не продають за межами Китаю. Хоча що ж тут дивного, він майже нічим не відрізняється від свого попередника. Однак не будемо забігати наперед, давайте спочатку подивимось на його комплектацію. Всередині упаковки поклали фірмовий гумовий чохол чорного кольору, добротний, не дешманський, голку USB-C на USB-C кабель і блок живлення потужністю 150 Вт. Так, друзі, я купив собі версію саме на 150 Вт, хоча є ще на 240 Вт. І якщо хтось з вас зараз здивується цій цифрі, типу 240 Вт, я вас заспокою. Те саме було і у попередника. GT Neo 5 теж пропонував версії на 150 і на 240 Вт. До речі, різниця по часу зарядки між ними не суттєва. 240 Вт заряджає там щось близько там 11-12 хвилин, а 150 Вт там що близько 20 хвилин. Переплачувати за цей мізер гроші, більше того, жертвувати часом автономної роботи, бо версія на 240 Вт отримала меншу ємність акумулятора. Ну, я Точно не бачу сенсу. Однак, друзі, плюс-мінус все те саме я вам розповідав з початку цього року в огляді GT Neo 5. Тільки в його випадку треба було брати саме версію на 240 Вт, тому що є глобальний варіант з таким самим показником. І щоб потім на китайця можна було нашити глобалку, і щоб приходили оновлення по повітрю, там треба брати саме версію на 240 Вт. Бо якщо ви візьмете на 150 Вт, у вас оновлень по повітрю не буде. У випадку ж з GT5 взагалі немає глобальної версії, тому я не бачу сенсу переплачувати. Так само, як не бачу сенсу купувати його в принципі. Добре, давайте я буду пояснювати, чому я так вважаю. Щоб ви розуміли, цей апарат відрізняється від свого попередника всього-навсього чотирма речами. І перша з них – це дизайн. Випускається він в двох кольорах. Сірому, як в моєму випадку, він має глянцеву поверхню, і зеленому. Цей варіант має матову поверхню. І отак начебто дивишся, виглядає доволі сексуально і нетипово. Вони навіть примудрилися якось заокруглити скло таким чином, щоб воно так, знаєте, повільно заходило на блок камер. Такого, в принципі, я раніше в бюджетному сегменті принаймні не бачив. Чи краще за рахунок цього він виглядає, ніж попередник, вирішувати вам. Можете віддати свій голос в коментарях. До дизайну я також хочу віднести оцей новий блок зі світлодіодом. Це типу аналог гліф від компанії Nothing. В новому поколінні його трохи прокачали, однак суттєвої різниці між ними немає. Він також вміє змінювати кольори, сигналізувати при надходженні повідомлення чи вхідного виклику, а також мерехтіти при прослуховуванні музики з фірмового додатку від компанії Realme. Тобто це просунута версія світлодіода від компанії Realme. Все відбувається так само, як у компанії Nothing. Спочатку вони випустили перше покоління смартфону, і там був гліф, просто був. В другому поколінні вони його трохи покращили. Не знаю, особисто для мене це просто іграшка на один день. Я б нею точно не користувався. Безумовно, вона відокремлює ці пристрої і Nothing Phone, і оцей GT5, і GT Neo 5 з сірої маси, яка є на ринку. Проте назвати її кілер-фічею, через яку я б радив придбати цей смартфон, точно ні. Тут дивіться самі, подобається вам чи не подобається. Матеріали корпусу взагалі не змінилися. Як був пластиковий каркас, таким він і залишився. Хоча деякі західні сайти пишуть, що це алюміній глянцевий. Ніхіра, це звичайнісінький пластик, дішман. Всі інші елементи корпуса теж залишились без змін. За габаритами вони теж як дві краплі води. Екран такий самий, як і у GT Neo 5. Єдине, що рамки навколо дисплея стали трошечки менше. І взагалі-то у мене до них немає претензій, вони дійсно дуже тонкі. Однак матриця тут далеко не найкраща на ринку, навіть якщо брати до уваги, що це молодший флагман.
Дивіться, GT5 – це конкурент OnePlus Ace 2 Pro. Так от, Ace 2 Pro отримав новий дисплей. Ну, от був Ace 2 і Ace 2 Pro, там прошечка з'явилася у нас приставка, і його реально покращили. Там реально новий дисплей завезли, і все, за рахунок цього вже можна дивитися в його бік. Тут залишили дисплей такий самий, як і в GT Neo 5, тобто з молодшого флагмана. Не можу сказати, що у мене є до нього якісь там вагомі претензії. Ні, просто тут немає там функції LTPO, є тільки там 60 Гц, 120, 144 ви взагалі ніде не побачите. Тільки там в браузері Chrome, якщо не помиляюся, і все. Максимальна заявлена яскравість 1400 ніт, однак я зміг побачити тільки 1070 ніт. Це якщо в автоматичному режимі ним користуватися, і в ручному режимі там щось 500 ніт. Тобто це не найкращі показники. А от з шимом навпаки все дуже-дуже добре, навіть якщо не вмикати аналог функції DC Dimming. Всі показники зараз перед вашими очима. Якщо вімкнути цей аналог, то взагалі буде казка. Тобто, якщо ви переймаєтесь з приводу втомленості очей при довгому контакті з дисплеєм, ось цей апарат вам 100% підійде. З ним в цьому плані не буде жодних проблем. Що стосується кольоропередачі, звісно, що вона тут не ідеальна, хоча звичайний користувач подивиться і скаже, що тут все максимально добре. Якщо робити порівняння, припустимо, з топовими пристроями від компанії там Samsung і Apple, там буде кольоропередача більш правильна. Однак я б не сказав, що у мене, от я дивлюся, да, на ці кольори, і я такий, о, вони тут не натуральні. Ну, реально все good. Тож, підсумовуючи стосовно дисплею, знаєте, що він тут такий самий, як в GT Neo 5, максимальна яскравість тут не найліпша, проте немає ніяких проблем з чим. Взагалі-то я б йому поставив, там, я не знаю, 8 балів з 10. Друга і, мабуть, найбільша відмінність цього смартфона від попередника – це його процесор. Якщо в GT Neo 5 був встановлений Snapdragon 8 Plus Gen 1, тут встановлено Snapdragon 8 Gen 2, і на папері між ними там дійсно є різниця. Однак, друзі, на практиці я вам так можу сказати, що 99% людей взагалі її не побачать. От просто візьміть і викиньте ці всі синтетичні тести. Особливо <laughs> враховуючи той факт, що GT 5 більшість цих тестів взагалі не проходить. От я намагався пройти в продуктивному режимі Wild Life Stress Test, це throttling тест відеоядра, і він взагалі відмовився це робити, тільки в економічному режимі. Throttling тест обчислювальних ядер він теж пройшов не ідеально. Однак, якщо дивитися виключно в бік практики, це взагалі не має ніякого значення, тому що він так само, як і його попередник, справляється з усіма навіть найвимогливішими іграми на максимальних налаштуваннях графіки. І робить це стабільно. Корпус при цьому, там, якщо там грати там, годину, 2 години, залишається просто теплим. FPS стабільно високий, можливо, там не 60 кадрів, а там 55, 54. Коротше, з цим все дуже-дуже добре. Якщо ви хочете придбати собі пристрій для ігор, Його можна брати. Однак так само можна брати і GT Neo 5. Ще раз кажу, на практиці різниця між ними не суттєва. Після тротлінгу вони майже як дві краплі води. Що стосується швидкості роботи системи, повірте, вони теж як дві краплі води. Хоча на папері, от ти дивишся, GT5 отримав новий накопичувач UFS 4.0, а коли в GT Neo 5 був UFS 3.1. Однак це знов-таки цифри на папері. На практиці вони реально дуже схожі в цьому плані. Що там нічого не лагає і додатки відкриваються швидко, що тут нічого не лагає і додатки відкриваються швидко. Якщо вам хочеться заплатити гроші за ці циферки, добре, ви можете це зробити. Однак ніякого дискомфорту, я вас запевняю, з GT Neo 5 в цьому плані ви відчувати не будете. Камери у них теж абсолютно однакові, за одним невеликим виключенням. У GT5 з'явився 2-мегапіксельний модуль для макрозйомки. Раніше це був 2-мегапіксельний мікроскоп. <laughs> Я не знаю, наскільки це важливо, однак фактично це різниця. І на мою думку, нікчемний мікроскоп набагато більш корисний, ніж нікчемний макромодуль, бо оці макрознімки ви взагалі ніде не будете використовувати, я вас запевняю. Тут немає надширококутника з автофокусом, за рахунок чого там ви можете нормальну якості фотографії отримати. Ні, цього тут немає. Тут оця звичайна затичка, як в бюджетниках за 100 баксів. Тобто, нате, тримайте, просто щоб відчепилися і все. Ну, до речі, те саме стосується і надширококутника. Куди вони тільки не пхають цей 8-мегапіксельний сенсор, коли вони вже закінчаться в тому Китаї? Нахіра? Ну, візьміть щось більш-менш нормальне. Ну, у вас був там OnePlus 9 RT, і там був нормальний надширококутник. Ну, я не можу сказати, що рівень того смартфона вище за цей. Ну, чому? Навіщо так заощаджувати? Тобто, якщо брати до уваги камери цього смартфона, гідна тут виключно одна. Це основна камера, це флагманський сенсор від компанії Sony IMX890 з оптичною стабілізацією, такий самий модуль, як було встановлено в GT Neo 5. І різниці між ними взагалі немає. Тобто, то, що там GT5 отримав новий процесор Snapdragon 8 Gen 2, це взагалі ні на що не вплинуло. Тобто, теоретично там могли якось змінитися алгоритми, однак на практиці там, якщо є там 5% між ними різниця, то це добре. А так вони як дві краплі води. Так, для свого класу це все одно дуже високий рівень, і жоден конкурент від Xiaomi, там, від Motorola і так далі з цією камерою тягатися не зможе. Факт. Однак конкуренти, вони, окрім основного сенсора, пропонують ще нормальну надширококутну камеру. Деякі навіть пропонують телефотооб'єктив, взяти хоча б той Xiaomi 13T. А тут одна, але імбова основна камера. Вирішуйте самі, що для вас важливіше. Фронталка просто непогана, робить непогані селфі. Відео пише в максимальній роздільній здатності Full HD, хоча ми з вами вже розібралися після нашого масштабного порівняння, що це взагалі ні про що не каже. У нас Vivo зайняв перше місце і там Full HD, він навіть краще, ніж iPhone пише відео, це факт. Тож ви зараз перед своїми очима бачите приклад, якщо вам цього рівня достатньо, то Прапор вам в руки. І я впевнений, що на цьому моменті ви вже зрозуміли, що переплачувати гроші за GT5 точно не варто. Якщо не зрозуміли, тримайте ще. Тут ніколи не буде глобальної прошивки. От те, що у вас є китаєць, все з китайцями будете до кінця. Так, вам будуть приходити оновлення по повітрю, але китайської прошивки. В той час, як в GT Neo 5 і в версії на 150 Вт, і на 240 є глобалка. Просто на 240 Вт там ще прилітають оновлення по повітрю, так само, як в глобальній версії смартфону. Однак, якщо у вас 150 Вт, все одно у вас там буде 13 Android, але глобальна прошивка з працюючим NFC і так далі. З цим можна жити. Я не кажу, що китайською версією прошивки взагалі не можна користуватись. Це не так, там теж працює NFC, там теж встановлюються Google сервіси, там є російська, англійська мова, української, на жаль, немає. І багато хто користується такими смартфонами. Однак, ну, дайте мені відповідь на питання, що краще, глобалка чи русифікована китайчатина? В цьому плані даний смартфон не врятує навіть те, що він там отримає 14 Android, 15 Android, в той час як GT Neo 5, 14 отримає, 15 там вже знак питання. Хоча десь я бачив інформацію, що Realme свої флагмани оновлює 3 роки. Не 2, а 3 роки. Ну і останнє питання, яке ми з вами не розкрили, це час автономної роботи. Версія на 150 Вт отримала трохи більше ємнісний акумулятор, ніж GT Neo 5. Там було 5000 мАч, тут 5250 мАч, а версія на 240 Вт, що там 4600, що тут 4600. Кажу вам, як є. В цьому плані різницю між ними ви теж не побачите, навіть враховуючи той факт, що начебто GT5 мав отримати більш енергоефективний процесор. На практиці вони як дві краплі води. Тож скажіть мені, будь ласка, після всього того, що я вам розповів, чи варто віддавати за цей смартфон $560? Добре, я його купив в Україні за 18,5 тисяч, я так розумію, що мені його віддали по собівартості, бо вони взагалі не продаються. Якщо що, це було риторичне питання, давайте я висловлю свою думку з цього приводу. За ті самі гроші можна взяти GT Neo 5. І я реально вважаю, що краще на сьогодні, ніж цей пристрій, якщо ви хочете купити собі молодший флагман і у вас є більше, ніж 15 тисяч гривень, нічого не існує. Тут і потужний процесор, і крута основна камера, і непогані матеріали корпусу, і непоганий екран. Тобто це такий, знаєте, такий молодший флагман, але з великої літери, бо він і на сьогодні залишається найоптимальнішим смартфоном 2023 року. І ціна на нього з кожним днем буде тільки падати, падати і падати. Сьогодні його теж можна купити там за 18 800 гривень, але вже з глобальною прошивкою, вже з оновленнями по повітрю, з зарядкою 240 Вт, заряджається за 10 хвилин з крутою камерою, все те, що я вам перерахував раніше. Впевнений, що згодом ціна опуститься там до 16 тисяч, потім до 15, а наступного року його можна буде взяти там і за 14,5 тисяч. Тож такі справи, шановні, цього разу компанія Realme, на жаль, здивувати не змогла. Однак мене радує тільки одне, вони самі розуміють, що випустили, ну не те, щоб лайно, ну, скажімо так, Посереднє оновлення. І тому не стали продавати його на глобальному ринку, бо його б ніхто не купував. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. І нехай буде з вами Android. Посилання на GT Neo 5 в нашому магазині я залишу в описі. Побачимось!